Відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу Star City, що розташований у Дніпровському районі Києва, за серпень. Star City – це проект від надійного девелопера BudCapital і зводиться на великій території у майже 8 гектарів. Це 8 будинків комфорт-класу, об'єднаних спільним внутрішнім простором. Станом на серпень в першому будинку на 65% вже влаштовані фасади. Оздоблення місць загального користування готово на 60%. Стяжка виконана на 80%. Внутрішні інженерні мережі готові на 70%. Монтаж вхідних дверей виконано наполовину. У другому будинку закінчили влаштування вікон. Вітражі з алюмінієвих сплавів виконали на 65%. Закінчили влаштовувати ліфти. Продовжують інсталяцію внутрішніх інженерних мереж. В третьому будинку вікна та світлопрозорі металопластикові перегородки влаштовані на 60%, внутрішні інженерні мережі на 10%, покрівля готова повністю. В четвертому будинку монолітний каркас виконали на 85%, сходові марші теж на 85%. Зовнішні стіни з газоблоку готові на 70%, внутрішні також на 70%. Фасадні вікна влаштували на 10%. У п'ятому будинку монолітний каркас готовий на 80%, а зведення зовнішніх та внутрішніх стін готово на 60%. Під восьмий будинок викопали котлован. Фундаментна плита влаштована на 45%. Продовжуються роботи по котловану паркінгу, залиття фундаменту та палей. Монолітний каркас виконано на 5%. Житловий комплекс Star City – це повноцінне місто в місті. Проект зводиться на великій території у майже 8 гектарів, де усі будинки об'єднані спільним внутрішнім простором. Тут розташується власний дитячий садок та чотириповерхова школа-гімназія. Поряд торгово-офісний центр. Для занять спортом тут спроектували стадіон і зони воркауту. Для прогулянок великий освітлений парк. Для малечі ігрові зони. Перші поверхи будинків відведені під офіси, магазини, кафе і ресторани, спортивний зал та необхідні сервіси. Житловий комплекс Star City – місце, де збуваються бажання.